Один з провідних турнірів жіночої тенісної асоціації, відкритий чемпіонат Італії, запустив ланцюгову реакцію успіхів Ангеліни Калініної. Завдяки серії перемог у Римі вона оновила свій особистий рекорд у світовому рейтингу і знову стала першою ракеткою України.
Найбільше пишаюся своїм бійцівським духом. Я боролася попри рахунок, будь-які обставини, погоду та суперниць. Усі вони були дуже сильними опонентками. Тому я дійсно пишаюся, що змогла достойно боротися на найвищому рівні у таких якісних матчах і вигравати.
На старті наша тенісистка розгромила росіянку Анну Блінкову, яка, попри війну в Україні, без перешкод їздить світом і виступає на спортивних аренах під нейтральним прапором. Потім Калініна здолала американку Софію Кенін. Попереду були тенісистки, які випереджають українку за рейтингом. Однак Ангеліна у трьох сетах обіграла ще одну представницю США Медісон Кіс. А у найтривалішому матчі сезону, майже чотирьохгодинному протистоянні, перевершила Беатріс Хаддад Майя.
Під час матчу проти бразилійки я відчувала, що граю на межі власних фізичних можливостей. Саме після цього почалися проблеми з ногою. Але на півфінал я була налаштована особливо, адже розуміла, хто моя суперниця.
Вероніка Кудерметова серед тих громадян Р Ф, що воліють не згадувати про війну Росії проти України. У матчі з опоненткою Калініна показала і майстерність, і силу, і волю до перемоги. У вирішальному сеті її гра була ідеальною.
Це неймовірні емоції. Я борюся, я йду далі, і це новий досвід для мене. Я насправді дуже щаслива. Зараз дуже важливо вигравати кожен матч, зважаючи на те, через що проходить Україна. Я сподіваюся, що даю людям трохи світла, трохи позитивних емоцій своїй країні. І українці отримують хоч трохи задоволення від наших успіхів.
Навіть на другому році повномасштабної війни закордонні ЗМІ вперто звертають увагу на відмову українських тенісисток завершувати поєдинки проти спортсменок з Росії та Білорусі традиційним рукостисканням.
Не тисну руку, бо вона з Росії. Тут без інтриг і таємниць, бо взагалі-то ця країна напала на Україну. Так, я розумію, що це спорт, але політична складова тут також є, тому нічого особистого.
Фінальний поєдинок турніру у Римі проти Олени Рибакіної з Казахстану був для Калініної мрією та випробуванням. Віддавши перший сет з рахунком чотири шість, українка вийшла на корт у другому, але провела лише його початок.
Врешті не змогла продовжити гру через пошкодження. Фінал турніру в Римі знаковий для Ангеліни і всього вітчизняного тенісу, адже останні п'ять років жодній з українок не вдавалося досягти такого результату на змаганнях найвищої категорії. Раніше саме на кортах у столиці Італії двічі вигравала головний трофей вітчизняна зірка Еліна Світоліна, і це дозволяло їй перебувати в еліті світового тенісу. Великий травневий успіх відкриває для Калініної таку саму перспективу у її професійній кар'єрі.